Так, привіт, друзі! Гості мого каналу, так як обіцяв, відео в роботі дискових передплужників. Ну, що я вам можу сказати? Все рівно ще воно трошки налипає, але вже не забиває. Тобто верхній шар цього. Верхній шар там вже такий тупкий, да? Що це, чуть підмерз, то воно вже в принципі не забиває. О, але все рівно, ось за що я вам говорив в минулому відео, що виходить, того мужика в сусідньому селі вони ось так стоять рівнесенько. В мене вони ось бачите, як стоять, що чуть під вуглом. І воно, в принципі, получається непогано, але все рівно його треба, мабуть, чуть вирівнювати. Це тут, виходить, не було жита, бо я перед тим, як копати картошку, це материн город, це я її хочу на зиму цей виорати цього города і цей. Тут був кусочок із картошкою, да? Перед копанням картошки я поїхав купив цього. Поїхав купив жита, розкидав жито копалочкою, пройшов, тобто, і викопав картошку, да? І прикидав жито. Жито таке густюще було, хороше ось. Я вибачаю, щось відео щось прервалося. Жито таке хороше, густюще було. То воно тут якесь навіть виходить такими глибами, да? А тут, де ось були там бурячки, там морква, наче в неї тут теж була, то в принципі так гарнесенько, рівнесенько. Ну, на зиму навпаки потрібно такими, щоб глибами було, щоб більше задержувалося снігу, влаги. А так, в принципі, не знаю. Ви дивіться, воно там, може, в відео було видно, що воно як кидає, то воно там якось так ось летить. Щоб якщо він був би трошки тако нахилений, щоб стояв більш рівніше, То може б воно б якось завертало і перекидало б навіть те саме жито, що воно б не торчало б там, не знаю. Або може треба ставити передплужники обичні і цей. І не заморачуватися на таке, якщо там на городі хочеш картинку, щоб була. А то б так цей. Хочемо, щоб цього на полі було так, як, допустимо, на городі, щоб картиночка була. Ну, але ж, в принципі, це не цей, це не весняна оранка, тобто на зиму там немає різниці, да? Так що я ось тут у мене стоять ці, як я їх перекручував, там, ну, я підложив по пару гайок. Може, я відрізаю якісь трубочки, повставляю такі ці проставки, я його нахилю. Попробую ще так, може. Ну це вже буде, напевно, на наступний рік. Поки ну і все одно залипають вони. Вони ще толком не вичищені. Це треба їхати. У нас тут виходить через пару цих, через пару сіл, там, та навіть не через пару, там цю річку переїхав і там вже геть зовсім друга земля. Тут в нас ось дивіться, в нас тут чорнозем, така вона цього, чорна така хороша земля, да? А через річку переїхав і та сторона цього берега у нас виходить піски, ще такі піски сипучі, що це, там у нас це є у нас там на тих пісках є земля, ну в батька, я буває йому там їду, допомагаю. Там дуже хорошо вичищати плуга, бо тут ось теж плуг там пару тижнів постояв без роботи, були дощі, він цей, почали випуск цей, виходити рижики. Пару раз прийшов, було таке налипше, зчищав шпателем, ну, і цей. Зараз ось, в принципі, не залипає. Тільки залипають ось, що вони не вичищені толком, вони ці диски. Але нічого страшного. Я вибачаюсь, <coughs> заболів трохи, але <coughs> ну все хорошо, буду я доорювати. Тут в матері 15 соток. Доораю. Там знизу була люцерна. Вище там була ця, вище була кукуруза і тут ось була кукуруза. А тут кусочок такий був, в неї морква, буряк, щось там таке, коротше. Посередині картошка, там теж якісь городки були.
Цей. Та це вже і люцерку тут переораю, бо вона вже не, навірно, років 4, ніхто їй нічого не цей. Де робив вже вона там більше буряну, чим та її люцерка, вона вже повипадала. Щоб по весні цей, ранньою весною, щоб взяти боріночку якусь потягати і підсіяти там смужку люцерки. У нас там вона постійно. Так, ну все хорошо. Всім добра, здоров'ячка, щастя, мирного неба, все буде Україна, все, до побачення.